Народні депутати відтермінували проведення місцевих виборів до завершення війни. Для цього ухвалили відповідну постанову. Також створили тимчасову слідчу комісію для розслідування порушень прав дітей. Які ще підсумки роботи Верховної Ради? Дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні народні депутати ухвалили постанову, якою підтвердили неможливість проведення місцевих виборів під час дії воєнного стану. Документ передбачає забезпечення безперервності роботи місцевих рад і голів в умовах війни, адже проведення голосування в умовах повномасштабної агресії Росії є неможливим. Зокрема, існують ризики для безпеки громадян і неможливість гарантувати демократичні стандарти, кажуть парламентарі. Відповідальність за зрив виборчого процесу покладено на державу-агресора Російську Федерацію. Тож ухвалення постанови – це результат політичного консенсусу, і цей документ не лише врегульовує правовий статус місцевої влади, а й забезпечує стабільність управління в громадах, які щодня забезпечують критично важливі функції від гуманітарної допомоги до організації оборони країни.
Ми не маємо допустити, щоб будь-хто, в тому числі профінансований за кошти держави-агресора, ставив під сумнів діяльність місцевих рад під час воєнного стану. Тим більш ми вже мали подібні прецеденти, коли російська пропаганда намагалася ставити під сумнів легітимність президента. Тому ця постанова написана саме за аналогією того акту, який наш парламент голосував.
Ми зберігаємо демократичні інституції, а не заморожуємо їх. Закликаю Верховну Раду підтримати постанову чотирнадцять нуль тридцять один як важливий крок до забезпечення керованості країни і стійкості українського самоврядування у воєнний час.
І також в Україні з'явиться Національна установа розвитку, яка займатиметься реалізацією програм із залучення коштів приватних інвесторів та буде спрямовувати їх на відновлення економіки. Відповідний законопроєкт сьогодні ухвалили парламентарі. Цей документ містить низку інструментів для подолання проблем із фінансуванням релокованого бізнесу, а також підтримки малого та середнього підприємництва, господарської діяльності В П О, а також проєктів з підвищеним рівнем ризику. Водночас пропонується удосконалити діяльність експортно-кредитного агентства, яке братиме участь у державних програмах страхування воєнних ризиків, а також програмах компенсації збитків, що, зокрема, отримані внаслідок воєнних дій. Україна потребує установи на кшталт німецької моделі плану Маршалла. Вона стала ключовим інструментом післявоєнного економічного відновлення Німеччини, наголошують народні депутати.
Ця установа буде надавати відповідні гроші, дешеві гроші зазначеним категоріям осіб, але аби вони могли і здійснювати свою бізнес-діяльність, і відповідним чином розвиватися. Ще одне дуже важливе положення, яке є в цьому законопроекті, це старт програми страхування військових ризиків на прифронтових територіях. Це все те, про що нас просять люди, те, про що нас просить бізнес, і те, що ми не можемо зробити вже четвертий рік з часів повномасштаб-, початку повномасштабного вторгнення.
А також ВерховнаРада створила тимчасову слідчу комісію для розслідування можливих порушень прав дитини у сфері державної політики щодо охорони дитинства. Підставою стали відсутність достовірних даних про дітей-сиріт і тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Також зазначу, що не проводиться належна оцінка ефективності соціальної підтримки, а повноваження між центральними і місцевими органами влади залишаються нечіткими, наголосили народні депутати. Особливе занепокоєння, зокрема, викликають випадки вербування підлітків представниками держави-агресорки. Лише за перше півріччя двадцять п'ятого року таких випадків зафіксовано сімдесят.
Ми маємо не, не тільки розібратися, що не так в державній політиці, а й поставити в цьому крапку. Ті чиновники, які допускають цю бездіяльність, яка призводить до загибелі дітей, мають відповідати. Тому я сподіваюся, що ми, комісія плідно, прозоро попрацює. Також напрацюємо паралельно законодавчі зміни до законодавства України.
Парламентська Т С К має з'ясувати причини проблем і підготувати пропозиції для законодавчого вдосконалення. Народні депутати наголошують, що кожна дитина в Україні має право на безпеку, сімейну турботу та захист.